Який найтривожніший факт про людське тіло ви знаєте? Ваш мозок блокує відчуття руху ваших внутрішніх органів. Пов'язаний цікавий факт. Після пологів деякі жінки відчувають, як їхні органи повертаються на місце, коли матка скорочується. Так, після того, як я вперше народила, я протягом кількох днів відчувала, як мій кишечник рухається, але після других пологів цього не повторилося. Ні, мені не потрібно було це знати. Ще дещо. Під час операції на нирковій мисці, якщо лікарям доводиться виводити ваш кишечник за межі тіла, щоб дістатися до інших органів, вони повинні фіксувати його, оскільки перистальтичні рухи втягують його назад у тіло. Це не зовсім факт, але мене завжди дивувало, що одна частина вашого мозку повідомляє вашому тілу, що робити, дихати, перетравлювати, що завгодно, в той час як інша частина вашого мозку абсолютно не уявляє, що взагалі відбувається. Дякую, тепер я дихаю вручну. Дефіцит вітаміну С, також відомий як цинга, з часом приведе до зниження рівня колагену, внаслідок чого вся ваша стара рубцева тканина почне руйнуватися, і старі рани знову почнуть відкриватися. Це включає колагенові пластирі всередині ваших органів. Маловідомий факт полягає в тому, що хвороби та травми викликають невеликі розриви в ваших органах, які також закриваються колагеном. Ось чому важливо будь-яким чином уникати захворювань. Вас може перезавантажити навіть незначна черепно-мозкова травма, особистість, любов до чогось або навпаки неприязнь. Все зміниться лише тому, що шматок жиру неправильно похитнувся або, вірогідніше, йому не вистачило трохи кисню. Тож тепер ви існуєте в якості спогадів про людину, яку всі знали, і ви надто втомлюєтеся пояснювати, що ви вже не та людина, якою були, тому ви просто намагаєтеся робити те ж саме, що робили раніше. Людина, з якою я працювала, була дуже неприємною сукою, а потім у неї був сильний струс мозку. Вона повернулася на роботу через 2 місяці іншою людиною. Ми швидко стали по-справжньому хорошими друзями, а через 6 місяців вона залишила свого хлопця невдаху та кинула роботу, щоб зайнятися справою своєї мрії, яка насправді була тим, що вона вивчала на магістратурі. Це прямо таки матеріал для фільму. Який камбек! Іноді я задаюся питанням, що ж все-таки змінило її особистість: струс мозку чи необхідність сидіти в тихій темній кімнаті протягом 2 місяців, не маючи можливості читати, дивитися чи слухати щось. Знаєте, багато часу для роздумів. Як тільки ваша імунна система дізнається, що у вас є очі, ви осліпнете. Це абсолютно захоплююче. Отже, у задній частині вашого ока є дуже специфічний і складний білок під назвою кристалін. Допомагає в роботі очей і в тому, як сприймати світло. Проблема в тому, що більше ніде у вашому тілі його немає. Отже, ваша імунна система не розпізнає його. Якщо ви отримали сильну травму одного ока, вам потрібно якнайшвидше видалити його. Як тільки імунна система дізнається про існування кристаліну, вона починає переслідувати ваше неушкоджене око.
Хоча кристалін – це білок, що міститься в кришталику ока, який допомагає з його структурою та функціями, твердження про те, що ваша імунна система атакує ваше неушкоджене око, якщо у вас є травма іншого ока, і тому травмоване око потрібно одразу видалити, не є точним. У випадках пошкодження або травми одного ока, імунна система може відреагувати на травму, відправивши імунні клітини в уражену ділянку для сприяння загоєнню. Однак така відповідь не обов'язково означає, що імунна система почне атакувати неушкоджене око. Крім того, видалення ока через травму, як правило, не є першим варіантом і розглядається лише у важких випадках, коли інші варіанти лікування неефективні або око непоправно пошкоджено. У таких випадках пацієнт отримає спеціалізовану медичну допомогу, щоб запобігти ускладненням і переконатися, що його здорове око не постраждає. У вас є близько кілограма грибків, бактерій і кліщів, які ви носите з собою щодня. Тому згадайте про це, якщо колись почуватиметеся самотніми. Дякую, тепер я почуваюся набагато краще. Вони також. Мене, як людину, яка періодично страждає від безсоння, лякає факт існування так званого фатального сімейного безсоння. По суті, одного разу ви просто не можете більше заснути і стаєте все більш божевільним, поки не помрете. Хороша новина в тому, що якщо ви не належите до однієї з кількох десятків сімей у всьому світі з цією мутацією, шанси його розвитку практично дорівнюють нулю. Незалежно від того, наскільки сильно ви напружуєтесь, за оцінками ви використовуєте лише близько 60% своєї сили. Це не через слабкість м'язів, а через ваш мозок. Тривожна частина. Якби ваш мозок вас не стримував, ви могли б порвати власні зв'язки, м'язи, сухожилля та зламати власні кістки, намагаючись кинути м'яч якомога сильніше. Вважається, що анекдотичні міські легенди про те, як мами знімали машини зі своїх дітей, з'явилися завдяки адреналіну, який тимчасово знімав ці обмеження. Якщо непрохідність кишечника серйозна і триває досить довго, ви можете почати блювати через це. Артерії схожі на локшину альденте. Аневризми – дуже непередбачувана і, здавалося б, випадкова миттєва смерть. Моя мама померла у віці 55 років за 10 днів до свого 56-го дня народження в 2006 році, аневризма головного мозку. Це сталося 13 вересня 2006 року. Мій тато розповідав, що вона, спотикаючись, вибігла з їхньої спальні, кажучи, що щось не так, і по дорозі до відділення невідкладної допомоги вона скаржилася на його водіння. Він був необережний і намагався якнайшвидше відвести її до лікарні. Лікарі, які намагалися її врятувати, сказали моєму татові, що аневризма була настільки глибокою та жахливою, що навіть якби вона була на операційному столі, коли все сталося, вона б все одно померла. Тож так, аневризми справді відстій. Я втратив одного з моїх найближчих друзів майже 2 роки тому. Він сказав, що йому погано, побіг до ванної кімнати і почав блювати. Потім він вирішив прийняти душ, думаючи, що це просто сильний головний біль. Через кілька секунд все закінчилося. Спочивай з миром, друже, я щодня сумую за тобою.
Твій шланг насправді вдвічі довший, просто друга його половина знаходиться всередині твого тіла. Людські немовлята безпорадні при народженні порівняно з іншими тваринами, тому що наш мозок настільки великий, що ми еволюціонували, щоб народжувати на ранніх стадіях нашого розвитку, інакше діти вбивали б матір, виходячи з родових каналів. Ви можете видалити дві третини вашої печінки, і вона самостійно відновиться. Ми покладаємося на мільйони дружніх бактерій і мікроорганізмів, які допомагають нам перетравлювати їжу. По суті, у нашому кишечнику існує ціла спільнота. Ваше тіло функціонує завдяки тисячам різних хімічних реакцій, і якщо будь-яка з них перестане нормально функціонувати, ви помрете або серйозно захворієте. Ви гігантська труба, через яку проходять рослини і тварини. Ваше тіло насправді створює або ж випадково утворює ракові клітини щодня. Тіло справді вміє знищувати окремі клітини. Навіть сонячні опіки, де ваша шкіра лущиться, є ознакою видалення хворої шкіри, схильної до розвитку раку. Однак час від часу тіло пропускає ракову клітину, і вона починає неконтрольовано рости. Ваша імунна система підвищує температуру, щоб знищити віруси, неважливо якою ціною, навіть якщо це означає вбити власне тіло за допомогою лихоманки. Часто не хвороби вбивають людей. Наше власне тіло створює захисні механізми, щоб боротися з хворобою, наприклад, лихоманку, і саме вони нас вбивають. Можливо, я помиляюся, але наскільки я знаю, якщо розрізати легені дорослої людини та розкласти їх, вони покриють тенісний корт. Якщо розрізати легені дорослої людини і розкласти їх, життя цієї дорослої людини закінчиться. Люди кажуть, що ви можете просто впасти і померти, але ваші горіхи також можуть просто скрутитися і дати вам 6 годин, щоб врятувати їх. Перекрут яєчка. Це також трапляється з яєчниками, але лікарі набагато рідше повірять вам через купу речей. Ви жінка, і ваші частинки і так постійно болять. Побачити перекрут яєчника можна лише на комп'ютерній томографії або за допомогою якісного УЗД. Ваша селезінка може розірватися в будь-який момент. Це надає селезінці загрозливого вигляду. Дякую за нагороду, злий Reddit. Це зробило мій день. Ваші зуби насправді не є кістками і в основному утворюються з тієї самої тканини плоду, що й ваша шкіра. Мене найбільше тривожить наступний факт. Гормони у вашому мозку серйозно впливають на те, ким ви є як особистість. Ви нічого не можете вдіяти. Ні ваш розум, ні інтелект, ні сила волі. Ви раби хімії свого мозку. Не зовсім тривожно, але той факт, що наш ніс завжди знаходиться в полі зору, але наш мозок просто ігнорує його.
Ваш мозок напрочуд ретельно обробляє зображення, перш ніж ви його побачите. Окрім видалення вашого носа, він також перевертає зображення завдяки тому, що лінзи у ваших очах перевертають світло, усуває розмиття під час руху очей і навіть видаляє деякі кольори. Наші очі бачать більше кольорів, ніж ми сприймаємо, але наш мозок не дозволяє нам їх сприймати. Однак є спосіб змусити наш мозок тимчасово вимкнути цей фільтр. Дивлячись на певний колір протягом достатнього часу, ви зможете побачити один із цих секретних кольорів. Я провів у цій темі забагато часу, тепер я боюся рухатися. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.